Спорю. Але більше я люблю нормальний такий офігенний репчик. Хороший такий репчик з е, Києва, і на цю сцену виходить Аліса Шампанська! Привітаємо її! Тебе все получится.
Дуже цікаво, що так представили, тому що якраз хотіла запитати у зала, що краще ще репа чи щось ліричне, душевне.
Death metal навали!
А, е, ще хотіла сказати, що не те, що прям мені, але час від часу доводиться якось контактувати з європейцями, і вони часто, ну, кажуть, що типу, українці не за мир, чого українці не хочуть миру.
Давай репа, так щоб у нього аж репа луснула.
Ну, всі українці за мир, але нам залишили, ну, єдиний вибір – мир без, мир без кацапів, да, ну.
Мир без кацапов! Смерть русні! Поїхали!
Львівський flow. Ми малюємо ментальні мапи, даючи вказівки на шляху з пункту А в пункт Д. Тепло, зручно і відчуття всього вдосталь, виринаючи проковзнути квестами навколо суцільний Харків, якщо берегти кристали в серденьку містами. Треба зайти на пошту, зайшли, тепер би знайти вихід, знаючи, що краще бути не могло. Ви погоджуєтесь, поки люди просто плюються. Томатне пиво за участі козяку із вишневим соком, луною прокурених балконів. Я запам'ятала двох монстрів. Один йшов мостом, кричав «Мой стих, мой стиль, мой стиль», виводив на риму гостей. Кольорова прищіпка впліталась поміж волосся, зачіпаючи струни проміння дорослі, що текло фоновим фотоном простору навколо. Колосся трав, розмаїття листя, тіні й звуки в природі у мисті. Я заселилась у замку поміж садів, сидиш, відчуваєш Львів, але листи пишеш у Харків. Під обстрілами варять найкращий став, місяцями редактури внутрішніх спроможностей, патернів і передумов доводять до потрібної температури і консистенції, спадаючими літерами захалявних книжечок та блискучими цегляними стелями й софітами обраних андерграундних барів. Я залишу свій львівський flow обрізаними фільтрами слім ло, вишкребу штукатуркою з-за плінтуса, вигризу ржею пофарбованих вікон, виходжу стукотом підошов клітчатих кедів, оплитку множинного українського урбану, вистрічу проволокою кератину, неосяжністю невимовленого. Інший з тих двох. Потім, коли йдеш і дешево, медіавласник, так ніби я ластівка, в голові чат, ти влови час, половинь чат. Варто поставити ватру, запалити, поставити варту, запалити ватру. Твої мої карі, летимо в карі, третім додаю зелене карі. Паланік Чак у березні грає карту. Поезія, лоезія, чула вашу поезію. Ви повертайся в український реп, без тебе тут пусто, жарто і лезо. Спочатку ти працюєш на заліковку, потім вона на тебе. Мрії, які ми собі уявили і побудували, не так легко здійснити, але не так легко їх і забути. No easily they forgotten. No easily they are forgotten. No easily they are forgotten.
Но я залишу привіти тим, кого важко побачити, кого боїшся втратити. У мене залишився малий шматок. Ти лежиш щасливо в місці, де спокійно ще злива біжить земним тілом вниз. Я залишу собі львівський flow у внутрішньому дворику, щоб хоча б десь була моя молодість. Щоб хоча б десь була моя молодість. Щоб хоча б десь була моя молодість.